Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Неоголошений візит державного секретаря Сполучених Штатів Ентоні Блінкена до української столиці стане одним з найбільш важливих таких візитів за останні місяці війни Росії проти України. По-перше, державний секретар Сполучених Штатів, як вважають поінформовані джерела, має оголосити про нову допомогу для України на суму більше 1 мільярда доларів. Це оголошення буде ще одним свідченням того факту, що Сполучені Штати готові й надалі допомагати Україні у її опорі російській агресії і ніякої втомленості від війни, на яку розраховує президент Російської Федерації Володимир Путін, у Сполучених Штатах не спостерігається, та ба більше, зберігається двопартійна підтримка Україні у її боротьбі з Росією, про яку якраз в той час, коли Блінкен прямував до України, оголосили керівники демократів і республіканців у американському Сенаті. Другий важливий сигнал – це те, що державний секретар вперше з моменту так званого великого вторгнення Росії в Україну зупиниться у Києві на ніч, що має стати свідченням того, що у Вашингтоні впевнені у забезпеченні нормальних умов для керівника американського зовнішньополітичного відомства з точки зору його особистої безпеки. А особиста безпека такого високопоставленого чиновника – це свідчення того, що у безпеці знаходяться й інші мешканці української столиці, що тут можуть спокійно працювати дипломатичні представництва, що робиться все можливе для того, щоб протистояти російським атакам на Київ та інші українські міста. Є також важливим момент тематики перемовин державного секретаря Сполучених Штатів з українськими керівниками. А Ентоні Блінкен, звичайно ж, проведе перемовини з президентом країни, очільником Міністерства закордонних справ та іншими керівниками, а також за американською традицією з представниками громадянського суспільства. Звичайно, державний секретар Сполучених Штатів буде обговорювати із своїми співрозмовниками те, що відбувається під час українського наступу на позиції російських збройних сил на українській землі.
Те, що потрібно українській армії для того, щоб цей наступ був більш ефективним і більш енергійним. Те, що буде потрібно після того, як закінчиться цей наступ, адже багато хто вважає, що для звільнення української території від ворога буде потрібно ще чимало зусиль. І тут також дасться взнаки допомога від союзників. І, звичайно, у Сполучених Штатах бажають, щоб державний секретар отримав з перших рук оцінку ситуації, що складається на російсько-українському фронті. Ну і не будемо забувати, що державний секретар Сполучених Штатів прибув до Києва якраз напередодні ймовірної поїздки президента України Володимира Зеленського до Сполучених Штатів. Президент України планує виступити на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, присвяченому Україні. Також можливий його виступ на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, під час якого знову керівникам країн і делегацій, що прибудуть на цей представницький форум, буде нагадано про звірячі окупаційні дії Російської Федерації на українській території. Однак, окрім цих апеляцій до міжнародного співтовариства, а як ми знаємо, під час голосування у Організації Об'єднаних Націй переважна кількість її членів завжди засуджує агресивну окупаційну політику Росії. Окрім цієї апеляції, є також дуже важливими зустрічі президента України із американськими керівниками. Сама зустріч президентів України і Сполучених Штатів, якщо вона відбудеться, стане важливим етапом щодо з'ясування, яку ще допомогу і воєнну, і фінансову буде отримувати Україна від своїх американських союзників, як буде просуватися співробітництво Сполучених Штатів із країнами Європейського Союзу по подальшій допомозі Україні у її протистоянні російській агресії. І очевидно, що візит державного секретаря Сполучених Штатів до української столиці є частиною підготовки до цих американських зустрічей Зеленського. Є свідченням того факту, що у Вашингтоні серйозно ставляться до цієї майбутньої подорожі президента України до Сполучених Штатів і хотіли б зрозуміти, як виглядатиме його розмови з президентом Сполучених Штатів і чого сам український президент очікує від цієї розмови. Адже ми з вами прекрасно розуміємо, що політика – це насамперед не особисте спілкування очільників держав. Очільники держав розмовляють між собою 20 чи 30 хвилин, якщо мова йде про розмову у кулуарах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй чи годину, коли мова йде про якусь спеціальну зустріч, тоді, коли між їхніми радниками, між високопосадовцями все вже узгоджено. І президентам залишається тільки схвалити попередні домовленості своїх радників. І з цієї точки зору не варто недооцінювати оцей приїзд державного секретаря Сполучених Штатів. Тому що за великим рахунком те, що Джозеф Байден може сказати Володимиру Зеленському під час їхньої двосторонньої зустрічі у Сполучених Штатах, якраз залежатиме від того, що зараз Ентоні Блінкен почує від Володимира Зеленського та інших керівників України. Ну і, звичайно ж, не будемо забувати також про те, що Сполучені Штати дуже уважно стежать за тим, як українська влада позбавляється тих корупційних проблем, які завжди існували в українській державі і які отримали свій потужний поштовх після того, як посилився вплив певних олігархів, насамперед колишнього бізнес-партнера Володимира Зеленського Ігоря Коломойського. Затримання Коломойського якраз перед приїздом державного секретаря Сполучених Штатів до української столиці також мало б стати серйозним сигналом до Вашингтона, що у Києві чують ту занепокоєність Сполучених Штатів впливом олігархів на рішення української влади, яка висловлювалася буквально з перших днів після перемоги Володимира Зеленського на президентських виборах в Україні. Варто нагадати, що невдовзі після цього Ігор Коломойський, який саме дякуючи цій перемозі отримав можливість повернутися до України і почати нові аспекти в розвитку свого бізнесу, був оголошений державним секретарем Сполучених Штатів тим, хто знаходиться під персональними санкціями США разом із своїми родичами та й найближчими соратниками. І таким чином саме Ентоні Блінкен, та людина, яка має цікавитися, якою ж зараз є доля Ігоря Коломойського, яким є вплив могутнього олігарха на рішення української влади, які стосуються насамперед економічних проблем країни, і наскільки серйозною є тема його затримання за запитом Служби безпеки України, адже у Сполучених Штатах прекрасно усвідомлюють те, чим відрізняються функції СБУ від функцій антикорупційних органів. Не випадково ж якраз перед візитом державного секретаря Сполучених Штатів до української столиці керівники антикорупційних структур Побували із візитом у Вашингтоні і зустрічалися із провідними американськими високопосадовцями. Із джерел відомо, що їм було повідомлено, що Сполучені Штати будуть підтримувати їхні зусилля, і вони можуть не звертати великої уваги на те, якою може бути реакція на їхні дії, як з боку окремих українських чиновників і високопосадовців, так і з боку тих представників українського суспільства, які, як правило, завжди готові підтримати певні інтереси, а не інтереси держави, яка має позбутися могутнього олігархічного і корупційного впливу на саме своє існування, того впливу, який вже неодноразово давався в знаки на функціонуванні українського державного організму і, врешті-решт, призвів до чималих катастроф. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!